Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку. Е, Зараз коротесеньке таке відео для вас е, по поводу експерименту, який я, ну, проводила у останньому відео. Е, Я що хочу вам сказати, мені написали коментарі, дай Божечка здоров'я, дуже приємно читати. Дівчата, щиро дякую. Я е, хочу показати вам сьогодні вранці. Я з цього пакету, який я вам показувала, так, ставила сюди листочки, у, у, у цей пакет, ну, загортала, я вам показувала. Тут залишилося лише тільки два листочки, тому що вранці побачила, що е, два листочки вони почали загнівати знизу. І я їх витягла, щоб водичка не цей. І е, вони почали загнівати знизу. І немає сенсу далі продовжувати їх там о, залишати. А це е, верх голова, вона теж загнила і нічого не, ну, немає сенсу. Вона теж у... Я її після, е, вона стояла у мене у, у розчині фітоспорину, а потім я її, її витягнула з цього, ну, з фітоспорину, поставила водичку, і вона у мене загнила. Ну, ось так. І ці два листочки теж, низ тут загниває, і, ну, немає сенсу далі тримати їх у пакеті. Я не знаю, що далі робити з цими листочками. Не, не знаю, я не можу вам сказати. Давайте зараз ми подивимося, як вони там, чи залишати їх. Я спробую їх у стаканчики і під пакет, і, і туди в кімнату, де там пічка у нас топиться, і там я їх поставлю на вкорінення, на підвіконня. Я, е, я спробую, е, мені щось так здається, що о, такі листочки для експерименту брати не можна. І які вже прихвачені вони. Ну, е, поставлю, поставлю і е, може хоч один із двох якийсь корениться. Е, вибачаюсь, е, зараз у мене, я зараз до вас повернусь, зараз у мене підігрівається торфосуміш, газ у мене тут горить і підігрівається торфосуміш, щоб тепленька була, щоб я їх в тепленьку торфосуміш. І так я їх і цей. І поставлю.
Поставлю їх у стаканчики та вкорінення під пакет на підвіконня. Повернулася я до вас, друзі. Приготувала, приготувала я ось тут два стаканчики, ось такі. Е, обов'язково я сюди е, насипала актару. Е, торфосуміш у мене така е, не дуже е, мокра, я ось тако зроблю. Ось так. І я так завжди робила. Ну, ось таку висаджувала, і воно туди листочок лягає на стіночку стаканчика, і дуже зручно, не треба ніякої подставочки. Колись так робила я і, ну, вам рекомендую, вам обирати як. Ну, ось я, я зробила так. Ну, ось так, друзі, побачу, що буде далі з цими листочками. Поставлю їх під пакет на підвіконня. Ну, біля пічки там тепло, і поставлю, і хай вони стоять там. Ну, що далі буде з ними, я вам покажу. Невдалий у мене експеримент з пакетом, з цим, з самокруткою. Дуже шкода, бо ну, так було б дуже зручно і можна було б у невеликій ємкості багато листочків вкорінити. Ну, я ще спробую, я ще спробую, може, навесні буде тепліше, і тоді візьму листочки такі вже не з хворої фіалочки, а з здоровенької, яку буду пересаджувати, омолоджувати. І візьму листочки і спробую так зробити. І ще по поводу цієї самокрутки. Я забула, що я робила, що ця самокрутка у мене з насінням стояла в тепличці під лампочками, а листочки у мене стояли просто так. І ввечері у нас там тепло, а вранці, ну, простиває трохи і вже не, не така температура. Ну, ось так, мої дорогенькі. Е, щиро дякую вам за підтримку. Щиро дякую за коментарі. Дуже приємно читати. Пишіть, коментуйте, вподобайки. Ну, підписуйтесь, ви знаєте, що робити, мої дорогенькі. І Дуже шкода, що так з цим експериментом у мене не склалося. Ну, нічого, я е, навесні будемо пробувати ще з вами. Е, попереду багато ще роботи і буду що показувати вам. Е, і хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. І бережіть себе, рідних, близьких, і мирного неба вам. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.